Да, нам потрібен наставник, наш Ісус Христос. І ось тільки що, слухаючи, як переді мною брат говорив Слово Господнє, цей молодий юноша, і так почему-то мені сопоставилося моє время, як мені було страшно виходити, щоб говорити Слово Господнє. Да й зараз буває теж страшнувато, тому що стоїш не просто перед чоловіком, но стоїш між Богом і чоловіком. І треба правильно стояти і правильно сопоставляти себе, щоб впоследствии не бути наказаним. І тому нам потрібен цей наставник, нам потрібен наш Ісус Христос. І мені почему-то ось <clears throat> перед тим, як я буду читати те, що я надумав, поділитися, мені почему-то прийшло таке слово, і я хотів би поділитися перед тим, де говориться в Тіта, в другому розділі із 11 стишка. «Ибо явилась благодать Божия спасительна для всех людей, научающая нас, чтобы мы отвергли нечестие и мирские похоти, целомудренно, праведно, благочестиво жили в нынешнем веке, ожидая блаженного упования и явления славы великого Бога и Спасителя нашего Иисуса Христа, который дал себя за нас, чтобы избавить нас от всякого беззакония и очистить себе народ, особенно ревностный к добрым делам. Слава Господу! Господь робить свою роботу. Він очищає, Він наставляє, Він ободряє. Ми так не зможемо сказати, як Господь Духом Своїм Святим може говорити для нас. А для того, щоб Він говорив для нас, апостол Іоанн у першому посланні, в другому розділі, там він говориться такові слова, що юноши, вы сильны, вы победили лукавого. Почему? Потому що Слово Боже пребуває у вас. Для того, щоб одержувати побіду за побідою, і враг не мав до нас доступу, ми більше повинні пребувати в Слові Господньому. Воно нас сохранить, воно нас проведе, воно нас буде вести уперед к будучності. І потому Сьогодні молитвений день і молитвене собрання. І мені почему-то спомнилися слова, де сказані у псалмі: «О молитва, о молитва, в жизни Богом ти дана». Скільки ця раз молитва піднімала нас, скільки ця раз молитва виводила нас з разних тупіків. Можливо, ми по своєму неправильному хожденні попадали в ловушки ворога, але коли ми піднімали свої взори до того, хто може нас вивести з різних ситуацій, він завжди чув нас і виходив на зустріч, і посилав те, що нам потрібно. Читаю Третя книга Царств із 8 розділу такими словами з 28 стишка. Молитва Соломона. Но призри на молитву раба Твоего и на прошение его, Господи, Боже мой, услышь воззвание и молитву, которую раб Твой умоляет Тебя ныне. Да будут очи Твои отверсты на храм этот день и ночь, на это место, о котором Ты сказал, мое имя будет там. Услышь молитву, которую будет молиться раб Твой на месте этом. Услышь моление раба Твоего и народа Твоего, Израиля, когда они будут молиться на месте этом. Услышь на месте обитания Твоего на небесах, услышь и помилуй. Ми всі хочемо милості від нашого Господа. І для того, щоб получати цю милость, ми повинні молитися. І ми бачимо, цар Соломон призиває Бога, щоб він почув молитву на тому місці, у тому храмі, де Бог обіщав прибувати. Но нині Господь обіщає прибувати на кожному місці, де собран народ Його во ім'я Його.
І як хочеться, щоб Бог чув наші молитви. Тому що коли Соломон молився, він сказав, що Бог не тільки на його молитву почув, но і народа. Господь хоче чути молитву народа свого. Якщо я і ви, ми діти Божі, Господь хоче чути нашу молитву. Господь хоче поддержати нас, укріпити. Ми не знаємо, що нас упереді чекає. Так як я сказав о цьому псалмі, що о молитва, о молитва, в житті Богом ти дана, скільки вона нас виручала. Через молитву, скільки ми проходили всякі трудності і оставалися вірні Господу там, де казалося, що ми вже не встоїмо. А Господь хранив. Почему? Потому що Він хоче бачити ваш і мій взор, що він поднятий до неба. Так як тут говориться, <clears throat> каже, услышь на месте обитания Твоего. Ми обітаємо на цій землі, а Господь обітає в небі. І коли ми піднімаємо свої взори в небо, коли ми молимося туди, де обітає наш Господь, це Богу нравиться. Господь хоче чути вашу і мою молитву. І в доказательство того, що Господь чує молитву рабів своїх, котрі моляться до Нього, читаю <clears throat> із цієї ж самої третьої книги Царств, з 9 розділу, із першого стишка. Буває молитва, що вона одразу учута Господом і одразу приходить ответ, а буває, проходить время. После того, как Соломон кончил строение храма Господня и дома царского, и все, что Соломон желал сделать, явился Соломону Господь во второй раз, как явился ему в Гаваоне. И сказал ему Господь: «Я услышал молитву твою и прошение твое, о чем ты просил меня. Я освятил этот храм, который ты построил, чтобы пребывать имени моему там вовек. И будут очи мои и сердце мое там во все дни». І далі говориться о том, условії, яке Господь ставив Соломону, щоб він ходив його путями. Ми теж повинні молитися о том, що Господь прибував не тільки з нами в домі, не тільки там, де ми собираємося, але щоб Господь прибував серед свого народу, в церкві, тому що це дуже важливо. І коли ми молимося друг за друга, воно має велику силу. Ворожі сили, вони тоді не мають сили і розрушаються. А Господь ще більше і більше показує свою силу і своє могущество, коли ми в єдинстві Духа, в союзі міра, так як учить нас Слово Господнє. Коли ми відкриті друг перед другом, коли ми відкриті перед Богом, Бог знає, що кому сказати і у чому кого наставити. Ще місця Священного Писання буду читати. <clears throat> Це Даниїла, другий розділ, із 17 вірша і ниже, після того, як Даниїл і його друзі попали в такі неприятні обставини, що могли би бути внистожені, сьогодні теж Бог предвіщає і говорить о цих неприятних обставинах. Але Господь хоче сохранити народ свій. І тут говоряться такі слова. <clears throat> Даниил пришел в дом свой и рассказал дело Анании, Мисаилу и Азарии, товарищам своим, чтобы они просили милости у Бога Небесного об этой тайне, дабы Даниил и товарищи его не погибли с прочими мужами вавилонскими, с прочими мудрецами вавилонскими. И тогда открыта была тайна Даниилу в ночном видении, и Даниил благословил Бога Небесного. И сказал Даниил: да будет благословенно имя Господа от века и до века, ибо у Него мудрость и сила. Он Изменяет времена и лета, низлагает царей и поставляет царей, дает мудрость мудрым и разум разумным. Он открывает глубокое и совершенное, знает, что во мраке, и свет обитает в нем. Славлю и величаю Тебя, Боже, отцов моих, что Ты даровал мне мудрость и силу и открыл мне то, о чем мы молили Тебя, ибо Ты открыл нам дело царя. Які глибокі слова і яка глибока річ Даниїла у благодарності Господу. І ми бачимо, Даниїл не виставляє себе, да, хоча Бог іспользує його, але Даниїл говорить, ти відкрив нам. Бог то відкрив Даниїлу, але ми молилися. Ми відкрили це і прийшли в согласіє. І що значить їхнє согласіє, коли вони молилися? Коли вони молилися у послідствії, ми бачимо вже в слідуючій главі, через які трудності пройшли тих три юноші, Сідрах, Місах і Авдінаго. Але Бог сохранив. Почему? Потому що була молитва. Ми повинні молитися наперед. І Бог знає, як хранити. Бог знає, як піддержати. Бог знає, як дати нам будучність, і щоб наша надіжда, вона не була потеряна. Потому Бог собирає свій народ. Потому Його благодать трудиться над нами і навчає нас, щоб ми більше і більше, смиряясь перед Богом, були вірні Йому. І читаю останнє місце, Псалом із Псалма 144, із 15 вірша і ниже, де говорить псалмопівець так.
Очи всех уповают на Тебя, и Ты даешь им пищу их в свое время, открываешь руку Твою и насыщает всех живущие по благоволению. Праведен Господь во всех путях своих и благ во всех делах своих. Близок Господь ко всем призывающим Его, ко всем призывающим Его в истине. Желание боящихся Его Он исполняет, вопль их слышит и спасает их. Хранит Господь всех любящих Его, а всех ненавидящих Его истребит. Уста мои изрекут хвалу Господню, и да благословляет всякая плоть святое имя Его во веки и веки. Ось ми бачимо, як Давид прославляє Господа за те, що Бог чує його молитву, за те, що Бог відповідає йому, що Він виходить на помощь для нього. І я так якось задумався, є псалми дуже коротенькі, є псалми і здорові, що там і більше треба время, щоб прочитати. І так думаю, молитва, вона буває разна. Буває коротенька, а буває і длінна. І длінна молитва тоді, коли наше серце відкрите перед Богом, коли наша душа починає бути в общенні з Ним. І коли Дух Святий прибуває серед нас, тоді приходить свобода, так як говорить Слово Господнє, що де Дух Господень, там свобода. І ця свобода, що вона більше і більше влече нас до того, щоб ми мали цю близість з Господом, славили Його за всі Його милості, за всі Його благодіяння, так як говорить псалмопівець в 102-му псалмі. За все, за все, що в житті нашій происходить, ми повинні прославляти Господа. І зараз Бог дарував нам цю можливість, щоб ми внов і внов могли преклонити коліна свої, могли прославити того, хто любить нас і заботиться за нас. Нехай буде йому хвала Отцу і Сину Святому Духу. Амінь.